Всім привіт! Так, це моя індичка. Хочу вам розповісти, як ми спасаємося від шуліки. Шуліка, ну, це народна назва яструбових, так скажімо. А в нас це рудий був в нашому випадку. Отака стрічка. Значить, два дня під, два дні підряд у нас е, крав е, цих курчат маленьких. Я подивилася в інтернеті, що дівчина там розповідає, і дійсно ми як повісили, то вже з третій тиждень, да, третій, сьогодні третій тиждень вже пішов, як він не прилітає. Він літає, ну, в небі там, бо висліжує, але не залітає до нас. Так що, отаке. Бо в нас поповнення майже кожного тижня, <laughs> я вже не знаю, куди їх розсаджувати. Ще квочка он сіла та вивела мені тут трошки бентамок. Може, так не, не видно, отам от трошки бентамок попряталась, по, по, сховалась. Так, і там два цих юр, юрлівські там е, підклала яйця, три яйця з трьох яєць. Е, два курчати, одне мені роздовбали, поки, на, поки квочка сіла, е, точніше встала їсти, то дорослі курчата роздовбали їй яйця. Це друга індичка в нас. Це їм, я вже і не пам'ятаю. Може, оце третій тиждень їм сьогодні, да. Якраз вона перший день налупила е, їх, а в другої індички, зараз я покажу. От, друга індичка. У другої індички тут, бачите, і курчата. Я її, ну, це з інкубатора в мене були, там я бентамок виводила. Ой, сітка лізе. От. І підсадила індич, індичці, ну, вона прийняла їх, звісно. Але трошки прогавила двох, вона билася з ним. Ну, друге він виронив, тобто він в голову, в голову отримав від індички. Так.
І отаке. І тут, бачите, над цим дитячим садком. Бо тут у нас бентамки, з бентамками сидять, ну, діти бентамок. Да. Тут чотири покоління в мене. Саме цікаве, що бентамки бентамку не чіпають. Як тільки підсаджуєш від, ну, звичайної, звичайне курча, вони починають його клювати або розкльовувати. Між собою розкльову бентамок немає. А от якщо курка, особливо от, тяжка, от в мене корніше були, то розклювали її за день, що я в обід прийшла, воно бідненьке розкльоване, то я його відсадила вже. Ну, воно там виросло вже з, з курми сидить. Так, ну отаке робіть, і я думаю, що у вас все вийде. Захистити, захистити своїх е, курчат, малят від коршунів, е, яструбів, шулік, як хто називає. Отаке. Всім мирного неба.